Михайло Смеречак – військовослужбовець Львівщини, який нині заново вчиться ходити. Чоловік вступив до Збройних сил України у травні дві тисячі двадцять другого року, ніс службу на Донеччині та Курщині. На останньому напрямку наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року і отримав поранення, внаслідок якого втратив ліву ногу.
Ми ходили в точку по воду і по продукти. Ну і ходили раз, другий, третій, четвертий, на п'ятий йшов і підірвався на ліпістку.
Сьогодні Михайло проходить лікування у реабілітаційному центрі «Рекавері», який відкрили на базі однієї з лікарень Тернополя. Тут отримав і протез ноги. Захисник каже, почувається зараз набагато краще.
Вже місяць і тиждень десь учусь на протезі. Спочатку було тяжко, перший місяць, не, не місяць, а тиждень-два. А потім щораз привикав і тепер вже дуже непогано, навіть скаже мій реабілітолог. І вправи різні виконую, що каже інструктор, то і, то і виконую. Різні, можна сказати, все, що тут є, то і виконував. Дуже, дуже сподобалось, дуже, дуже круто тут.
У нововідкритому реабілітаційному центрі у Тернополі лікуватимуть військових як з ампутаціями, так і з черепно-мозковими травмами та ураженнями опорно-рухового апарату. Для цього використовують сучасне обладнання, зокрема технологію віртуальної реальності. Так бійці можуть виконувати вправи у формі гри. Також є пристрої для тренування рівноваги, координації, ходи та зменшення болю.
Наші військові, вони можуть отримувати реабілітацію для верхніх кінцівок, відновлення грубої моторики, дрібної моторики, те, що дуже важливо в даний час. І так само тренування ходи, це, наприклад, таке обладнання, як Омего. Дуже важливо, що всі практично тренажери покращують когнітивні функції, тобто там так зване когнітивне тренування.
Загалом простір поєднує фізичну, психологічну та соціальну реабілітації. Тут облаштовані кабінети ерготерапії, психологічної підтримки, масажу, логопедії, зали фізичної терапії тощо. Важливо, що центр повністю доступний для людей з інвалідністю, з поручнями, широкими проходами, безпечним покриттям та без порогів. Щороку тут зможуть отримати безоплатну допомогу понад тисячу захисників і захисниць.
Це ми сьогодні побачили новий крок, новий рівень надання медичних послуг у цій сфері. Тепер найголовніше, найголовніше, щоб цей центр ефективно функціонував, щоб були всі можливості для його роботи.
Тут є комплексний підхід до лікування, стоїть нове надзвичайно сучасне обладнання. Саме головне – це колектив фахівців, які пройшли навчання, які готові до надання таких послуг, які мають практичний досвід.
Підтримати військових під час відкриття приїхав і амбасадор реабілітаційного центру «Рекавері», фронтмен гурту «Скай» Олег Собчук. Для бійців він виконав кілька пісень.
Це все може вбити. Наша армія зможе їх вбити. Правда?
А ми допоможемо.
І я дуже щасливий бачити зараз настільки сучасну будівлю, настільки сучасне устаткування, де наші бійці, які віддали своє здоров'я, зможуть проходити ефективну реабілітацію не лише бійці, а й цивільні.
Загалом в Україні функціонує сімнадцять центрів національної мережі «Рекавері». У них вже отримали реабілітаційну допомогу понад двадцять три тисячі військових.